Кожній людині наймиліша та мова, яка ще в ранньому дитинстві лилася з вуст найрідніших людей. Моєю рідною мовою є українська. Вона лунала у колискових мого дитинства, нею спілкуються мої батьки, дзвенить вона і у дитячому садочку, бібліотеці та на вулиці. Адже це мова людей мого краю. За допомогою мови я пізнаю світ, можу помріяти, заспівати чудову пісню. А якою мовою мрієш ти? Здається, про красу рідного слова сказано так багато, що краще її і не опишеш. До Дня української писемності та мови для тебе і всіх шанувальників українського слова ми зібрали вірші письменників про мову, які не залишать вас байдужими. Насолоджуйтесь!
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Українські діти всім говорять сміло: свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденька, а лиш камінь має. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.
Золоте курчатка в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як сине море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова, наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мову, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова – багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Оксана Забужко. Рідна мова. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї ВКраїни, це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Не говори, що наша мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. До, для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова. То й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.